Ні, я підтримую, щоб контакт був. Якщо я знаходжуся в Києві, а син в Москві, так сталося, то ми підтримуємо друг друга і спілкуємося.
Іде інтернет-травля нашого, ну, сказати, наших людей, нашого суспільства, і тому я вважаю це добре.
Это, с одной стороны, разумно, потому что информация не сливается в сеть. С другой стороны, это неудобно людям.
Це всього-навсього соцмережі і, ну, важливе таке спілкування, яке ми не втратимо. Так.
Вважаю, що це правильно, тому що зараз багато підлітків, студентів, багато людей занадто багато часу проводять в соціальних мережах.
Ми не можемо заблокувати всіх, хто недовольний Україною, правильно? І щоб їх не слухати, а тільки хвалити, що Україна гарна там і все таке.
Певно, всі будуть проти. І
Давайте в людей машини заберемо. <laughs> Пішки будемо ходити, це так само.
Ми не проти, є Інстаграм.
А ми не пользуємося.
Не користуєтесь?
Вже ні.